А сьогодні на огляді висока кухня в чотирьох кольорах. Покажу вам ось такі високі змішувачі для кухні з висувним гусаком. Друзі, ці змішувачі дуже важкі, виготовлені з латуні, на них по п'ять років гарантії, стійке до механічних пошкоджень покриття. Шланг у гусака в тканинному оплетенні, що дуже зручно і можна його гнути в різні сторони. Лієчка йде з шарніром і з двома режимами води – звичайним та дощиком. Комплект іде вже в зборі з жорстким латунним підведенням. Щоб висувний вилив повертався на місце, йому треба вантажик, який дуже легко монтується. В комплекті йдуть гнучкі шланги по п'ятдесят сантиметрів для підключення.
Змішувачі є в трьох кольорах. Це ось такий морозний білий колір, це графіт, сірий колір, дуже трендовий колір наразі, і чорний матовий колір.
Друзі, такі змішувачі, звичайно, підійдуть не для кожної кухні. Але якщо у вас простора, велика кухня та велика мийка, це для вас гарний варіант. А якщо у вас будь-яка інша кухня, тож завітайте на наш сайт і серед тисяч варіантів обирайте той, який саме для вас підходить.